Друзі, всім привіт із Карпат! Всіх зарядила на початку відео красою, позитивом. І зараз повертаємося до сірих буднів. Заводжу вас в кімнату, де бавилися мої діти. Ще з вечора все розкидали, з вечора не було сили ні часу все складати на місця. Зранку теж тут була Софія, доправила, допомогла ще <laughs> дорозкидувати. Тому двох старших дітей відправила до школи, меншу зайняла мультиками і прибираю швиденько, тому що хочу ще зготувати їжу. У мене є в планах приготувати голубці. Поки я прибираю, я поставила запарювати собі скрижавку, як у нас кажуть, капусту для голубців. А тим часом, поки вона собі там запарюється, я збираю і складаю всі іграшки, підмітаю, одним словом, трошечки роблю порядок. Принаймні у нас так кажуть, займаюся прибиранням. Гарненько поскладала іграшки на місця. В мене немає мети саме зараз, саме сьогодні зробити тут генеральне прибирання, вимити вікна, все перестелити, перескладати. В мене є на меті хоча б просто попідзбирувати іграшки, гарненько попідмітати. І я думаю, що на цьому буде все. Ну і так як я казала вже раніше, що хочу приготувати голубці, тому ось так гарненько запарюю собі капусту, відділяю листочки, все це складаю. Також в мене є вже приготовлена начинка, в мене є просмажена цибулька з морквою, з фаршем, також в мене є відварений рис, він вже є охолоджений. Тому єдине, що лишилося, так це допарити капусту і ліпити голубці. Ось саме я сказала, що в мене вже все готове, і тому швиденько ліплю голубці. Голубці я скручую по-різному. Буває, можу ліпити великі такі гігантські <laughs> голубці, щоб було швидше, із цілої скрижавки, із цілого листка капусти. Буває, розділяю і роблю такими трикутничками. Все залежить від того, скільки в мене часу і наскільки мені дозволяє деколи настрій, тому що не завжди є сили і натхнення з чимось дуже скрупульозно бавитися. А ще тим більше, коли діти знімають всю обгортку із голубців, деколи зовсім немає бажання їх закручувати.
Готові голубці заливаю соусом, прикриваю, відправляю в духовку запікатися хоча б приблизно на хвилин 40, і вже можна їх готових смакувати. Ось така краса і смакота у мене вийшла. Готові голубчики я вже набираю на тарілочку, поливаю їх зверху соусом. І все. Можна сказати, що це є і обід, і вечеря, і на сьогодні готувати більше нічого я не маю в планах. Після виконання всіх своїх обов'язків, які в мене є, наприклад, там до обіднього часу, відправити всіх в школу, прибрати, приготувати, забрати з школи, вкласти малу спати, і мені випала можливість піти до лісу. Я завжди шукаю такої можливості і дуже люблю такі походи в ліс. Навіть якщо я взагалі нічого не знайду, ні ягід ніяких, ні грибів, просто ось так походити по лісі мене надзвичайно розслабляє, заспокоює. А ще коли я знаходжу ось таку красу, <laughs> як ось тут, такого білюшка, то це все збільшується мотивація в мільйон-мільйон разів. Тому беру вас з собою до лісу, ділюся з вами красою, маю на меті вас відволікти від тяжких думок, які зараз є в кожного із нас. І до війни, я думаю, що дуже багатьом було не солодко, завжди було по-різному, були різні обставини, обтяжуючі в житті. А під час війни так це все стало у мільйон разів важче, складніше, проблематичніше. Тому йдемо разом в ліс, дивимося на красу, я збираю гриби і показую вам всю цю велич наших Карпат.
Не дуже аж так багато я знайшла грибів, але можу сказати, що цього є більш ніж достатньо. І асортимент є досить такий привабливий, тому що є і білюшки, і рижики, є і підосичники, підберезники. Одним словом, цього вистачить на добротну смаженицю. Ну, що саме я зараз і роблю. Гриби в мене відварюються. Це вже, звичайно, на наступний день, тому що цього дня мене вистачило просто на те, щоб гриби почистити, покласти їх у холодильник, а вже на наступний день я готувала ось таку смакоту. Відварюю грибочки, також обсмажую, як бачите, цибульку до золотистого кольору. Після цього я додаю до неї морквочку натерту, все це добре перемішую, просмажую деякий час. А вже після цього додаю туди відварені гриби, обов'язково відварені, особливо лісові гриби, які збираю я в лісі, завжди перед тим, як їх обсмажувати, я обов'язково їх проварюю, а вже після цього я додаю ось так їх у засмажену цибулю з морквою і буду смаженицю доводити, як у нас кажуть, до пуття. Якщо говорити про печериці, то їх можна просто почистити, навіть не обварювати, зразу їх просмажити і так можна куштувати. А ось гриби лісові є важкими для травлення, тому рекомендується їх добре проварювати, ну і відповідно відноситися дуже кропітливо так, до процесу збирання грибів. Як бачите, у грибочки, у засмажку я додала сметанку, там в мене було трошки вершків, трошки сметани, і тепер я додаю спеції. Із спецій я додаю лавровий листочок, сушений часник, додаю сіль, додаю перець. Все це добре кипить. Спочатку воно в мене кипіло у сковорідці, потім я все це перенесла у каструльку, тому що так було зручніше проварювати саму смаженичку. До смажениці я наліпила ось таких вареничків із картоплею. Зараз їх буду відварювати, а потім будемо смакувати такі картопляні вареники із підливою із грибами. Я не є надзвичайно великим фанатом суто самих грибів. Є люди, які дуже люблять гриби, я не відношуся до них. Я їх їм, мені вони подобаються, але не так фанатично, наприклад, як є такі, яким вони подобаються. Я більше їх люблю збирати, але саме вареники із підливою мені дуже подобаються, з такою грибною. Ну, і, в принципі, може бути навіть просто картопляне пюре із смачною ось такою смаженицею. Теж дуже полюбляю. Також ось така страва, вареники картопляні із грибовою підливою, є однією із таких колоритних суто страв, які подають у нас навіть у закладах харчування, де приймають туристів. Та й не тільки в закладах харчування, це можна скуштувати в будь-де, в будь-якої господині, якщо ви приїжджаєте відпочивати. Це свого роду така візитівка. Ну що, друзі, як ви могли зрозуміти, моє відео не про те, як встигнути за один день переробити мільйон справ і при тому бути в ресурсі активною, дуже позитивною. Ні, моє відео більше про те, як посеред звичайних життєвих буднів старатися помічати ту таку краплинку невеличку краси. Тому що в таких сірих буднях, в сірих новинах буває деколи взагалі не видно тієї краси, яка нас оточує. Надіюся, що змогла вам передати, наскільки прекрасне це є життя, наскільки прекрасні є моменти в ньому. Надіюся, що змогла когось зарядити тим таким позитивом, відволікти. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!